Вітаю, дорогі українчики! Як багато ви знаєте йокай із японської міфології? Я впевнений, що такого йокая, як Банші та Капу, знають багато людей. А от що вам відомо про Тенгу чи Кіцуне? Тож давайте разом вирушимо у світ японської міфології та дізнаємось більше про цих створінь. І почнемо з Тенгу. Тенгу – це міфічні істоти з японського фольклору, які мають вигляд людини-птаха. Тенгу часто асоціюються з гірськими районами і вважаються охоронцями гір та лісів. Вони можуть бути як добрими, так і злими. Коноха Тенгу – це найбільш впізнаваний тип тенгу, який має червоне обличчя і довгий ніс. Вони часто зображуються як воїни з мечами та палицями. Карасу Тенгу. Ці тенгу мають вигляд ворона або людини з крилами ворона. Вони є більш примітивними та дикішими в порівнянні з Коноха Тенгу. Тенгу володіють надприродними здібностями, такими як телепортація, невидимість і здатність змінювати свою форму. Вони також часто зображуються як майстри бойових мистецтв і вчителі самураїв. Тенгу мають глибокі корені в японській міфології та фольклорі. Їх походження і розвиток пов'язані з поєднанням буддийських, синтоїстських і даоських вірувань. Перші згадки про тенгу в японській літературі з'явилися під впливом буддийських текстів, які прийшли з Китаю. У китайській міфології існували схожі істоти, відомі як тяньгоу, що буквально означає небесні собаки. Ці істоти були втіленням комет і метеорів, і їх вважали зловісними знаками. У японському фольклорі тенгу почали набувати рис духів-охоронців, природи і гір. Це пов'язано із синтоїстськими віруваннями, які підкреслюють святість природи та її духів. Тенгу також мають риси даоських безсмертних, які володіють надприродними здібностями, такими як телепортація і невидимість. Вони часто зображуються як відлюдники, що живуть у горах і володіють великими знаннями та мудрістю. Перші згадки про тенгу в японській літературі можна знайти в найдавніших текстах, таких як Ніхон Шокі, Хроніки Японії, які були завершені в 720 році нашої ери. В Ніхон Шокі тенгу описуються як злі духи, що приносять нещастя і викликають хаос.
Однак найбільш ранні згадки про тенгу з'являються в пізніх буддійських текстах і фольклорі. У 12 столітті в історії теперішнього і минулого, збірці японських народних казок і легенд, тенгу вже описуються як зловісні істоти, що викрадають ченців і вводять їх в оману. У Китаї він нагадував собаку, а в Японії він перетворився на лисицю, потім на падаючу зірку, занепалого небожителя, зірку, яка віщує війну, і на божество. Коли знаменитість, що раптово стала відомою, починає вести себе зарозуміло, вона може отримати прізвисько Тенгу і викликати запеклі обговорення в інтернеті. У Японії так буває досить часто. Тенгу нінару – перетворитися на тенгу означає пишатися і хвалитися, і використовується як метафора для позначення зарозумілої людини. Більшість японців уявляють, як виглядає Тенгу, хоча це не настільки популярний персонаж, як Каппа. Незважаючи на свій суворий вигляд, він пов'язаний з містичним культом сюгендо і часто нагадує божество. Тому, мабуть, до нього не склалося таке легковажне ставлення. Він, говорячи японською, персонаж типу Кавамоте, тобто одночасно грізний і привабливий. У мангі «Клинок, що вражає демонів», Урокодакі Саконзі, вчитель головного героя Камадо Танзіро, ненавидить, коли демони насміхаються через те, що він має добре обличчя і завжди носить маску Тенгу. У минулому, коли люди пропадали невідомо куди, про них говорили, що їх забрали привиди, але багато хто вважав, що це справа рук Тенгу. Характерною рисою Тенгу є його довгий ніс, а вираз хана такадака – довжелезний ніс, використовується, коли хтось веде себе зарозуміло, і через характерний ніс, ймовірно, і виник зв'язок між назвою Тенгу і зарозумілістю. Але якщо повернутись до образу комети, яка входить в атмосферу, можна побачити її хвіст. Мабуть, через цей хвіст образ Тенгу має довгий ніс. Стародавній китайський йокай, що нагадує собаку, насправді образ довгоносого Тенгу, має напрочуд недовгу історію. Перші записи про Тенгу відносяться до 7 століття, але образ Тенгу змінювався з часом і остаточно сформувався в період Едо і пізніше. Почнемо з того, що спочатку Тенгу не японський йокай, він походить з Китаю. Звук метеорита, що входить в атмосферу, нагадував древнім гавкіт собаки. Звідси і назва Тенгу – небесний собака. Навіть зараз у Китаї та на Тайвані поширені повір'я у Тенгу як привидів йокаї. Уявлення про Тенгу були завезені до Японії у 7 столітті. Згідно з історичною хронікою Японії Ніхонсекі, другого місяця 9 року імператора Демей, велика зірка пролетіла зі сходу на захід і був чути звук, що нагадує грім. З цього приводу чернець на ім'я Мін сказав, що то не метеор, це Тенгу. Передбачається, що Мін спирався на свої знання про китайських Тенгу, отримані, коли він навчався у Китаї при династії Суй, перебуваючи там у складі японської дипломатичної місії.
У Китаї появу тенгу, метеора або метеорита, трактували як знак, що віщує війну. В анналах Японії після згадки про тенгу написано, що у тому році було повстання племен Емісі, з чого зрозуміло, що тенгу сприймається як провісник війни. Проте сприйняття тенгу як метеора чи метеорита не прижилося в Японії. Натомість китайське слово тяньгоу в Ніхонсьокі було пояснено японським словом амакіцуне – небесна лисиця, а з середини періоду Хейян, приблизно з X століття, тенгу вважається монстром йокаї, якому, як і лисицям, приписували здатність обертатися людиною. У повісті про Гендзі, написаної в першій половині XI століття, тенгу постає як йокай, який обманом веде людей, інакше кажучи, є причиною камікакусі, коли людей забирають привиди. Крім того, з пізнього періоду Хейян до середньовіччя тенгу через їхню здатність літати стали зображувати у вигляді птахів, особливо шуліки. У зборах стародавніх повістей, яке було завершено в першій половині XII століття, є багато оповідань, в яких фігурують тенгу, яких описують як істоти у вигляді шуліки кусутобі. Майже одночасно з появою птахоподібного тенгу на його образ наклалися уявлення про демона, ворога буддійського вчення, який намагався завадити Будді досягти просвітлення під деревом Бодхі. Тенгу стали прикликати властивості цього демона, що заважає ченцям у їхній буддийській практиці. Починаючи з періоду Намбокуте, тобто з 14 століття, у зв'язку з нестабільною політичною обстановкою зміцнилося уявлення про тенгу як про провісника війни. Це можна назвати своєрідним поверненням до витоків. Тенгу набули первісного змісту, яким їм надавали в Китаї. У повісті про Великий світ є сцена, у якій Тенгу з'являється перед Хадзьо Такаторі, останнім сікеном, верховним політичним володарем на той час, сьогуната Камакура, і виголошує: «Я хочу побачити зірку Єробосі в храмі Тенодзі». Вважалося, що перед великим потрясінням у світі з'являється зірка привидів Єробосі. І тут малось на увазі, що в місцях навколо Тенодзі почнуться заворушення, що врешті-решт призведе до падіння сьогуната Камакура. Те, що тенгу пов'язують із загадковими зірками, теж повертає нас до уявлень про тенгу у Китаї. У той час і дивні явища, що відбулися, сприймалися як справ рук тенгу. У цьому сенсі тенгу з 14 по 16 століття були одним із провідних представників світу йокаїв в Японії.
І якщо раніше його зображували схожим на птаха, то тепер він трансформувався в довгоносого Тенгу, якого ми знаємо сьогодні. Поки що невідомо, що стояло за цим перетворенням, але згідно з поширеною думкою, художник періоду Муроматі, який заснував школу Кано, був першим, хто намалював довгоносого Тенгу. Розповідають, що нібито Монотобу попросили намалювати Тенгу, а він не знав, як намалювати того, кого він ніколи раніше не бачив. І одного разу вночі йому уві сні стала дивна істота, яку він потім намалював і зміг завершити картину. Існує зображення Тенгу, автором якого вважають Монотобу, але немає жодного способу підтвердити правдивість цього епізоду. Насправді, актори з давніх часів використовували маски з довгим носом і вважають, що такі маски могли послужити прототипом образу довгоносого Тенгу. Крім того, в період Едо Тенгу виросли зі статусу йокай до рівня божеств. Насамперед, Тенгу вважається гірським божеством, і йому також поклонялися як богу запобігання пожежі. Наприклад, божество Акіха Гонген, що шанується на горі Акіха в місті Хамамацу префектури Сідзуока, широко відоме як божество приборкання вогню. Його водночас ототожнюють із Тенгу Сандзя Акуба. Ким були насправді Тенгу, неможливо дійти висновку. Дуже ймовірно, що це були люди, досвідчені у бойових мистецтвах, які, щоб приховати свою особу, швидше за все носили маску Тенгу, щоб залишатися анонімними. Такі маски ми сьогодні можемо бачити у багатьох театрах нох. Що ж, дякую, що додивився до кінця. Я надіюсь, тобі сподобалось. Ти можеш підтримати мене вподобайкою, підпискою та коментарем, щоб я міг зрозуміти, що тобі це цікаво. А з тобою був oBer. Ще зустрінемось.